У п'ятницю чотирнадцятого серпня відбулася позачергова сесія Бучацької міської ради. На неї було винесено одне питання – звернення голови Тернопільської обласної ради до Бучацької міської ради.
Скликання сесії з слідуючим порядком денним про розгляд листа Тернопільської обласної ради. Будуть зміни, доповнення до проекту? Немає. Тоді хто при, за те, щоб прийняти як е, порядок денний сьогоднішніх зборів, в цілому прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався, рішення прийнято. десятого числа листом Тернопільської обласної ради за номером нуль шість одинадцять тридцять п'ять від десятого нуль восьмого нуль дев'ятого було зібрано в обласній раді слідуючих міських голів. Це міський голова Збаража Бочаров, виконуючий обов'язки Гусятинського Стуц, Копичинецький міський голова Пелюх, Почаївський міський голова Іванюк, Підволочиський селищний голова Діденко, Плебанівський сільський голова Теребовлянського Бліж і Чортківський міський голова Билиця і Бучацький міський голова Оленко. Чому оці е, люди були зібрані? Були зібрані вони тому, що в області нашій серед всіх діючих е, сміттєзвалищ, які є, паспортизовані є тільки ці. Інші є не паспортизовані. Була розмова, піднімали кожного міського голову, який давав чи згоду, чи не згоджувався. З тих всіх відмовили, відмовив це міський голова з Почаєва, і я відмовився від цього. Я сказав, я такого рішення не приймаю, я зберу сесію, це мають приймати колегіально депутати. Що ми сьогодні і робимо? На цій зустрічі був е, присутній і вів цю зустріч голова обласної ради. Я йому сказав, що у нас сесія буде в п'ятницю. Вчора додатково я повідомив, що сесія буде сьогодні о десятій годині. Ніхто не приїхав, ні від них, ні від міської ради. Я перед тим, як ти на сесію пішов до голови районної адміністрації, ми проговорили це питання, зв'язалися з обласною радою. Значить, їх тут не буде. Значить, їх нема, питання знято. Які будуть пропозиції? Поступила пропозиція відмовити. Є інші пропозиції? Нема. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.